Дивіться на це. Дивіться, яка краса. Обалдеть. Зараз повний штіль. Зараз 7 ранку. Ех, яка краса. Вітаю, друзі! Сьогодні ночував тут у себе на дачі, прокинувся від співів птахів, таких, знаєте, звуків природи. Кайф, кайф. Люблю я це місце. Чуєте, як пташки співають? Обалдеть, їх тут просто багато, всякі різні пташки. А розповісти я вам сьогодні хочу про класну історію, яка трапляється зараз прямо сьогодні з українцем, який приїхав в Канаду. Це дуже така позитивна історія, яких не вистачає українцям. І ця історія буде корисна не тільки для тих українців, які зараз приїхали в Канаду, так, а взагалі для всіх українців, для українців, які тільки планують їхати в Канаду, або для які знайшли себе в Європі, і українці, які знаходяться в Україні. Тобто це відео буде корисним для всіх українців, і я прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками. Будь ласка, поставте вподобаєчки і, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви особисто ви думаєте про цю історію і чи знаєте ви такі ж самі історії. Історію, яку я вам сьогодні розповім, це не є така якась унікальна історія, так? Але вона показує позитивні сторони українців. І я є безпосереднім учасником цієї історії. Тобто це я не просто від когось там почув, а я сам приймаю участь в цій історії. Ті, хто мене дивиться давно, знають, що я не тільки язиком тут балаболюю, <laughs> знімаю, пілю відосики, а я також допомагаю українцям з роботою і з різними іншими речами, так, коли в мене є можливість. І я почав працювати недавно на новій компанії, на новій позиції, і мені тут потрібен був робітник. Це тимчасова позиція, сезонна робота, і я вирішив, що я візьму до себе українця. Ну, принаймні, спробую знайти українця і взяти до себе на роботу. Я дав об'яву на Фейсбуці на своєму YouTube каналі, і відгукнулось декілька людей. Я отримав декілька резюме, провів декілька співбесід і взяв на роботу хлопця працювати. Це молодий хлопець. Не буду казати, як його ім'я. Я хотів зробити з ним інтерв'ю, але він стеснительна людина і він не хоче розповідати все на камеру, тому <laughs> ви будете слухати це від мене. Це молодий хлопець. Не буду казати, як його зовуть, назовемо його умовно Степаном. Так? Він з Тернопільської області.
З України він поїхав в 2020 році. Він з сільської місцевості поїхав з України в 2020 році, як я сказав. За цей час він попрацював, пожив, попрацював в Польщі, потім він був в Чехії, потім він був в Англії. І вже біля року, трошки менше року, як він приїхав в Канаду і живе в Вінніпезі. Йому все подобається, він строїть собі плани на майбутнє, каже, Європа взагалі не попадає навіть в порівнянні з Вінніпегом. Вже хлопець приміряється, щоб купити собі тут житло. Взагалі в хлопця все гаразд. Так? І коли я його запитав, ми з ним спілкуємось досить так багато. Я в нього якось запитав, як довго ти шукав роботу. Ну, він каже, на першу роботу він пішов вже через 2 тижні. Тобто ще навіть 2 тижнів не пройшло, як він знайшов свою першу роботу і працював. Він вже тут попрацював на декількох роботах. Його жінка також працювала. Так, також працювала, зараз не працює, тому що в них народилась от буквально на днях немовля. Тобто він щасливий, всі щасливі. Це така позитивна історія. Ну от, взяв я цього хлопця до себе, він в мене працює, класно працює. І у мене був, ну і всі в моєму департаменті, він всім подобається. Причому англійська у цього хлопця, ну, майже нульова, так, дуже-дуже низька. Він намагається щось казати, він щось розуміє, але англійська дуже-дуже така низька в нього, невисокий рівень. І коли я його брав, я розумів, що, ну, я то з ним можу спілкуватись, а я працюю в канадській компанії, так? <laughs> У всій моїй компанії тільки я не народився в Канаді. Всі інші канадці, які тут народилися, тільки я один тут приблуда в цій компанії, скажімо так. Ну і тепер ще й цей мій робітник, так, якого я взяв на роботу. Але всім подобається, як він працює. Всі просто в захваті. Йому що не скажи, він все зробить, все нормально хлопець робить. Він не паше там зранку до ночі, як до упаду. Так? Тобто робота, звичайна робота, то там щось зробити, то там щось налагодити. І він сподобався. Він сподобався всім, хто знаходиться в моїй будівлі. А у мене декілька департаментів. Так? Мій департамент, ще інші департаменти є, і він всім сподобався. І у мене вже підходить термін дії, закінчується термін його роботи. Тобто це сезонна робота, це не постійна робота, він про це знав. У мене з ним робота по контракту. І у мене була недавно зустріч з генеральним менеджером, так, компанії. І ми з ним сиділи, розмовляли, розбирали наші поточні проблеми. І він мені каже: слухай, ну в тебе ж є цей Степан, так, я умовно назвемо його Степаном. В тебе ж є цей Степан, у нього вже підходить термін його контракту, а кажуть, що він класний хлопець, що він працює гарно. Може, якщо він хоче залишитись, давай ми йому підшукаємо якусь іншу інше місце. А я буквально за декілька днів з ним розмовляв на це. Я йому казав, що якщо ти хочеш залишитись, то я тобі зможу знайти постійне місце, так, постійну роботу, буде вища заробітна плата, будеш працювати. Ну, у нього є свої плани. Він, працюючи в мене, він вже пройшов декілька <laughs> співбесід на інші роботи, ну, хлопець молодець. І він мені каже: "Слава, мені все подобається, все гарно, але, ну, в нього інші плани. Так? Він хоче піти навчатись на truck driver а і сісти на truck і працювати далекобійником, врешті-решт. Ну, і я все це розумію, і я своєму менеджеру кажу: "Ну, слухай, я з ним спілкувався, в нього є вже інші плани, в нього вже є інші якісь там пропозиції, куди він хоче пойти". Ну і окей, ми про це забули. Тут я нещодавно отримую дзвінок від іншого менеджера з іншої локації. Він мені каже: "Слухай, мені потрібен такий робітник, як у тебе. <laughs> Ти можеш мені знайти такого ж українця?" Я тоді дав обяви також на своїй Фейсбуці і на своєму YouTube каналі, але іншого такого ми не знайшли. Так, ну, ця локація, звідки цей менеджер, вона знаходиться далеко від Вінніпега, це біля години їзди від Вінніпега, ну і ніхто не відгукнувся. Окей. Кажу: "Вибачай, ні". Він: "Ну позич мені хоча б на декілька днів свого робітника". Я кажу: "Ні, <laughs> не позичу, <laughs> він мені самому потрібен". Що б ви думали, буквально вчора підходить до мене менеджер з іншого департаменту, який сидить зі мною в одній будівлі, так, скажімо так, і каже: "Слухай, у тебе ж твій же ж робітник, в нього ж вже все, це останній його тиждень, як він працює, і в нього термін дії його контракту спливає, він же ж тобі більше не потрібен". Я кажу: "Ну да, все, більше Степан мені не потрібен буде, вже все". Він каже: "Я хочу його забрати до себе. Я вже з ним розмовляв. Він каже, що він переживає за його англійську, що в нього слабка англійська". Я йому кажу: "Все нормально, мені твоєї англійської вистачає. Заробітну плату підіймаю, це постійна робота. Робота є, ну там часто переработки йдуть, так? Ну і щоб ви розуміли, це робота, це велика канадська компанія, це громадна канадська компанія, так? Тобто це не якась там шабашка, де там наші співвітчизники пропонують там піди підпрацюй, то робота є, то роботи нема. Тобто це постійна робота кожен день з 8 до 5, з перероботками, все як потрібно, з бенефітами, за всіми ділами. І він каже: "Ну ти ж якщо, ми ж в однієї будівлі сидимо, ти ж якщо зможеш <laughs> допомогти там перекласти, якщо будуть якісь проблеми". Я кажу: "Ну звісно зможу, чого ж не зможу". Він каже: "Ну піди, поговори з цим хлопцем, домовся, щоб він тут залишився, щоб він нікуди не йшов. А тобі на наступний сезон, коли потрібен буде знов такий же самий працівник, ми з тобою поділимось, ми, якби, я не буду проти, <laughs> щоб він тобі допомагав".
Ну це цирк, друзі, це такий, знаєте, позитивний цирк. Так ось, до чого я це веду? Ну, ми знов таки з ним поговорили, поспілкувалися. Степан каже: "Окей, я подумаю", в нього ще є декілька днів подумати, він ще в мене працює, ще контракт працює. Окей, хлопець думає, так? Хлопець думає. До чого я вам це розповідаю? Я вам це розповідаю на такому прикладі, живому прикладі, який ось він прямо зараз відбувається, на фоні тих відосиків, тих розповідей, що в Канаді немає роботи. Так, в Канаді немає роботи, все дорого, все неможливо, знайти нічого не можна, придбати нічого не можна, житло взагалі космос і таке інше. Ось вам живий приклад простого хлопчиськи, так, молодого хлопця, який ризикнув, у нього немає жодного його рідної людини немає за кордоном. Так, як він мені сказав, всі його рідні зараз живуть в Україні, в Тернопільській області. Він перший з його родини, хто ризикнув поїхати за кордон, і він поїхав, от это, покатався туди-сюди, і зараз він в Вінніпезі. Каже, що з Канади він ні в яку Європу нікуди повертатися не хоче, це взагалі не можна порівнювати. Класне місце, Вінніпег йому подобається, все гаразд. Все дорого в Канаді? Так, все дорого, але цей українець, молодий хлопчисько, який приїхав по програмі CUAET, так само, як і приїхали сотні тисяч інших українців. Він зараз знімає не квартиру, так, він знімає дом. Трьохкімнатний, класний дом після капремонту в класному районі, тобто у хлопця вистачає грошей. І він вже придивляється, щоб придбати собі своє житло. Так, як я казав, в нього на днях народилась дитинка, він вже придивляється собі поміняти машину, придбати більше машину. Тобто у хлопця плани, класні плани на майбутнє. При тому, що в нього немає англійської, дуже слабка англійська, при тому, що він не менеджер, він не якийсь там вузький спеціаліст, він працює, просто береться, хлопець береться за будь-яку роботу, яка йому дає гроші, дає можливість заробити і жити нормально. Так? Жінка його каже, він розповідає, жінка також знайшла роботу, буквально там, каже, через 2-3 тижні пішла працювати і працювала до останнього, поки це зараз вона не пішла на maternity leave, так, тобто тому що народилась дитина. І за цього хлопця зараз б'ються канадські роботодавці. Тобто у цього хлопця є вибір, так? Він може спокійно вибирати, працювати йому тут або працювати йому тут. Друзі, якщо у вас проблеми з роботою, неважливо, де ви знаходитесь, чи ви зараз в Канаді, чи ви в якійсь іншій країні, Я про це казав вже неодноразово. Спершу вам треба подивитись на себе, так, і зрозуміти, чому у вас проблеми з пошуком роботи, або чому у вас проблеми з пошуком житла, або чому у вас проблеми з грошима, так? Можливо, в цьому проблема не тієї країни, де ви зараз знаходитесь, а проблема саме в вас. Можливо, ви просто не хочете змінюватись і підлаштовуватись під ту країну, куди ви приїхали. Простий хлопець, без якихось там особливих можливостей, так, знайшов себе, в нього все класно, в нього все гаразд, тільки тому, що він вирішив змінитись і він вирішив грати по правилам тієї країни, в яку він приїхав. Друзі, я сподіваюся, що ця позитивна історія надихне і вас, так, надихне вас на зміни, на досягнення, шукати себе і знайти себе, врешті-решт, в тому місці, де ви зараз знаходитесь. Так? І я сподіваюся, що і у вас буде все гаразд, і за вас будуть битися роботодавці канадські, польські, німецькі, будь-які, і українські, звісно, роботодавці. Так? Тобто ми з вами не забуваємо про Україну, про тих класних людей, які зараз живуть в Україні і які також працюють кожного дня, які воюють, які волонтерять. Будь ласочка, давайте ми їх підтримаємо. Я сподіваюся, що ви підтримаєте це відео вашими вподобайчиками, щоб якомога більше українців побачили позитив, так, побачили позитивний контент, а не тільки дивились негатив. Чомусь українці такі люди, що вони більше люблять негатив. От як показуєш негативний якийсь видосик, то там переглядів повно, повно реакцій, а на позитивні історії якось українці реагують слабовато. Так, будь ласочка, підтримайте це відео вподобайками, будь ласка, підпишіться. Ну і, як я вам вже сказав, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Мені буде цікаво почитати. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!